Виконуємо завдання 7 до параграфа 7 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо документ, який надали автори підручника з іменем «Текст для книги 2». Під час виконання завдання буду використовувати текстовий процесор Word 2021, але ви можете використовувати інші версії Word. Спочатку нам потрібно оформити обкладинку. На обкладинці в мене буде ось даний текст. Давайте збільшимо трішки масштаб. Та дане зображення. Ось це все нам потрібно перенести на іншу сторінку. Ставимо курсор ось тут після зображення. Переходимо на вкладку «Макет» та в групі «Параметри сторінки» вибираємо розриви, розриви розділів, наступна сторінка. Так, автоматично, бачите, це перемістилося на наступну сторінку. Якщо включимо недруковані знаки, то бачимо, ось написано розрив розділів. Давайте відключимо, якщо вони нам заважають. Тепер виділяємо текст. Давайте разом з зображенням розмістимо його по центру. Тепер виділяємо текст, збільшимо його розмір. Можливо, такий і підійде. Оформимо даний текст. Зробимо ось так, тільки змінимо колір. У мене нехай буде ось так. Збільшимо зображення, потягнемо зображення за куточок. Давайте подивимося, як воно виглядає на сторінці. Це, зрозуміло, текст потрібно опустити трішки вниз. Ви, можливо, це будете робити клавішою Enter, але правильніше. Переходимо на вкладку «Основне», відкриємо вікно параметри абзацу та поставимо інтервал перед. Ще збільшимо. Ось так. Виділимо зображення. Коли виділили зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на неї, зробимо стилі для зображення. Нехай в мене буде ось таке. Ну і ще, щоб було гарніше, давайте зробимо рамку. Перейдемо на вкладку «Конструктор», межі сторінок. Рамку зробимо малюнком. Ось я виберу ось таку.
Збільшу розмір. Тільки застосовую не до всього документа, а цього розділу. Пам'ятаєте, ми зробили макет розрив розділу. Окей. Бачимо, на наступних сторінках рамки вже немає. Можливо, ще зображення треба опустити вниз. Ось так. Тепер переходимо до основного тексту. Нам потрібно створити зміст. Для цього виділяємо наші заголовки. І на вкладці «Основне» в групі стилі вибираємо для нього заголовок 1. Так робимо для всіх заголовків. Вертаємося на другу сторінку після обкладинки. Ну і заголовок у мене буде ось тут. Створимо новий рядок клавішою Enter. Ставимо курсор ось тут, перейдемо на вкладку «Посилання» і в групі «Зміст» вибираємо зміст, автоматичний зміст 1. І бачите, зміст автоматично створений. Тільки виділимо його і збільшимо розмір. Хочете, можете ще відформатувати. Так, цей рядок заберемо, вилучивши його. Тепер, якщо ви щось видозмінили, бачите, ось тут є оновити таблицю. І можна оновити лише номери сторінок, або якщо змінювали текст заголовків, оновити цілком. Тоді воно також зміниться. Давайте оновимо лише номери сторінок. Я забрав один рядок, можливо, щось змістилося. Тепер нам потрібно створити посилання на веб-сторінки з інформацією про стартапи. Отже, нам потрібно знайти інформацію про кожен з стартапів. Щоб не писати, я це скопіюю. Відкриваємо браузер. Вставити і шукати. Ну і я надіюся, нам потрібно не офіційний сайт знайти, а тільки інформацію про стартапи. Тут є інформація про стартап. Копіюємо адресу даної сторінки з рядку адреси. Вертаємося до документа Word. Це в нас виділене. Виділяємо давайте без одинички. Переходимо на вкладку Вставлення. В групі посилання вибираємо посилання. Відкривається вікно додавання гіперпосилання, де в нас має бути вибрано файлом веб-сторінки, і сюди в рядок адреса вставляємо тільки що скопійоване посилання. Вставити ОК.
Бачите, воно стало підкреслене і підсвічене. І тепер ми можемо по ньому перейти. Для цього затискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі. У нас, бачите, курсор змінюється як на руку. І натискаємо ліву клавішу миші. Відкривається автоматично браузер, де ми переходимо на ось цю сторінку. Аналогічно потрібно зробити для всіх стартапів. Тут на англійській мові, на російській брати не хочеться. Можна з Фейсбуку взяти інформацію. Для того, щоб не відкривати сторінку, можна посилання на сторінку скопіювати прямо звідси. Правою кнопкою по посиланні і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати адресу посилання». І далі аналогічно. Так, думаю, принцип ви зрозуміли. Давайте я ще один зроблю. А вже наступні не буду робити. Все так само. Аналогічно вам потрібно зробити для всіх стартапів заголовків. Тепер нам потрібно знайти зображення героїв нашої книжки і зберегти їх в окремій папці. Тобто, наскільки розумію, хто придумав дані стартапи. Вертаємося сюди. Так, це у нас Максим Гербут, автор ідеї та керівник. Отже, нам потрібно знайти його зображення. Так, перейдемо на вкладку зображення.
Це він. Збережемо зображення на комп'ютері, клацаємо правою кнопкою миші по зображенні, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу, якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Ну, я збережу на робочому столі. І давайте створю зразу папку для даних зображень. І в ній збережу. Вам потрібно буде створити папку і також, якщо то перемістити всі зображення в ту папку. Так, зберігаємо. Тепер виділимо назву стартапу в тексті опису і робимо все аналогічно. Посилання. Але тепер ми не вставляємо адресу ось сюди, а ми вибираємо нашу папку, де ми зберігали дане зображення. Ось можете відкрити звідси, вибрати диск. Ну, ось в мене завдання 7 папка, вибираю його. Так, потрібно було зберегти як Positive Dom. Краще давайте я так і зроблю, щоб потім не запутатися. А тепер все аналогічно. Тільки тепер, коли ми затискаємо клавішу Ctrl і натискаємо ліву кнопку миші, у нас зразу відкривається ось це зображення. Аналогічно для інших. Так, тут зображення. Ну, а тут хто власник? Данило Тонкопій. Аналогічно зберігаємо ось це зображення. Давайте зразу назву.
Перевіряємо. Так, ну і аналогічно робите з іншими. Так, тільки ось тут. Думаю, принцип зрозумілий. А я на цьому вже завершу, тільки, звичайно, збережу даний документ. Ну і давайте збережу в іншому місці, а саме у власній папці. Нехай зразок залишається. Ну і давайте вже, нехай назви будуть більш-менш однакові. Хочу звернути тільки вашу увагу, якщо ви ось цю папку перемістите в інше місце з зображеннями, то вже зображення відкриватися не будуть. Тобто вони мають бути в тому самому місці, де ви вставляли дані посилання. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!